В ефірі випуск новин про знакові події у студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні чотирнадцяте квітня, саме цього дня тисяча сімсот шістдесят восьмого року Максим Залізняк та Іван Гонта підняли гайдамацьке повстання, яке увійшло в історію як Коліївщина. тисяча вісімсот шістдесят третього року засновано Київський центральний архів. тисяча дев'ятсот тридцятого року на екрани вийшов знаменитий кінофільм Олександра Довженка «Земля». Ще цього дня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року Томас Едісон продемонстрував роботу кінетоскопу, батька нинішнього кінопроектора. А тисяча дев'ятсот дванадцятого зазнав історичної аварії лайнер «Титанік». Вчора Україна знову не дочекалася головної політичної інтриги квітня – обрання нового прем'єр-міністра України, яке може обійняти чинний голова Верховної Ради Володимир Гройсман. І про інші неординарні події в Україні. Україна почала готуватися до двадцятиріччя Конституції. Незаконно засудженого Росією українського режисера Олега Сенцова утримують в якутській колонії. В Японії робот, який вміє говорити, пішов учитися в середню школу, а британські вчені спростували існування лохнеського чудовиська. Сьогодні Житомир спробував встановити рекорд України та отримати почесне звання «Найблагодійніше місто України». Мета цієї акції – зібрати в центрі міста щонайменше п'ятдесят тисяч благодійників та один мільйон гривень для онкохворих дітей. Чи вдалося їм це зробити, дізнаємося у найближчі години.
Мене звати Махорін Геннадій Леонідович, кандидат історичних наук, викладач Житомирського національного агроекологічного університету, депутат міської ради. Житомир має давні традиції меценатства і благодійництва. Це і барон де Шодуар, це і брати Дуриліни, і багато інших, які підтримували освіту, підтримували охорону здоров'я. І ми повинні відродити ці традиції суспільної благодійності, щоб дійсно благодійність стала суспільним обов'язком кожного. І тому я закликаю громадян Житомира, житомирців прийти чотирнадцятого квітня і виявити свою волю, свою підтримку ось цій благодійній акції, цій благородній справі, от, встановленню рекорду доброти, зібранню коштів для тих, хто найбільше цього потребує.
Добрий день, мене звуть Ракович Олександр, я депутат міської ради, директор торгової компанії «Полісся Продукт». Житомир – це наш, наш Поліський край, це край добрих проєктів. Тому запрошуємо всіх житомирян прийти чотирнадцятого квітня на Майдан Соборний і прийняти участь в проєкті доброти, який об'єднає близько п'ятдесяти тисяч людей. Завдяки цьому Житомир стане містом, який потрапить до національного проєкту доброти. В Житомирі дуже багато благодійників, багато тих людей, яким всім своїм серцем допомагають людям, які цього потребують. І тому ми запрошуємо прийняти участь в цій акції і своїм прикладом показати відношення до цієї доброї справи.
І ще про цікаве у нашому краї. У Житомирі демонтовані вже сорок сім незаконно встановлених торгівельних кіосків. Патрульна поліція відшукала водія таксі, який збив семирічну дівчинку і втік з місця Д Т П. Сьогодні у Житомирі презентують нову книгу Людмили Таран «Остання жінка, останній чоловік». Також триває наш новий суспільний проєкт «Вільний мікрофон».
Відбувся референдум стосовно входження України в Євросоюз. Учасники проголосували більшість проти входження України. Ваша думка стосовно цього?
Я думаю, що більшість не ознайомлена з, з тим, що відбувається в Україні, і голосували не, невірно.
Ви вважаєте, Україна готова вступити в Євросоюз?
Ну, я вважаю, що Україна не зовсім готова, але всі мають таке бажання. Побачимо, що буде далі.
Все має бути з часом, я думаю, вчасно. Моя думка така, що треба зробити Європу всередині країни і морально дозріти до того. Культура має бути, піднімати саме головне культурний рівень, тільки тоді буде і матеріальна забезпеченість, і все інше за собою потягне. Така моя думка. Бо якщо раніше увійти в те, до чого ти не готовий, то нічого хорошого з цього не буде.
No comments, нету комментариев.
А, ну, я думаю, це нормальна реакція європейських людей, які бачать, яка ситуація склалась у нас в країні. Вони логічно, що бояться, можливо, є якісь свої думки з цього приводу, що постраждає їхня економіка або або буде якась загроза миру в Європі. Тому, можливо, ну, є багато факторів, які могли спричинити ось таку реакцію людей на референдум, власне. Але ми знаємо, що пройшло все одно більше, трошки більше тридцяти відсотків, це не так багато. Тобто вісімдесят відсотків, в принципі, взагалі, там, чи сімдесят близько того не з'явилось взагалі. Тому я думаю, що багато європейців, і в тому числі нідерландців, вони за входження України до Є С, тому не варто акцентувати увагу саме на цьому референдумі.
Нашу ювілейну франкіану сьогодні продовжує добірка цікавих фактів про українського генія Івана Франка. Виявляється, його заарештували за політичні погляди тричі. Вперше він провів у камері з кримінальними злочинцями одинадцять місяців. Після другого арешту тисяча вісімсот вісімдесятого року ледь не помер з голоду. Тоді за тиждень в готелі він без єдиної помарки написав повість «На дні». І на останні гроші відіслав її до Львова. Після чого три дні жив на три центи, знайдені на березі річки Прут, а коли їх не стало, лежав без пам'яті, без сил. Спас Франка старий слуга, житель готелю. І за народним календарем чотирнадцятого квітня відзначається День пам'яті Марії Єгипетської. У народі святу називали Марія Запали сніг, Марія Заграй ярки, Марія Пустіщі. Щоб дізнатись про літо, спостерігали за нічним небом. Якщо ніч ясна і тече тепла вода, то літо буде тепле і сухе. У цей час розпускається бузок та вилізають лісові мурашки. Тож я бажаю вам гарної та теплої погоди і хороших новин. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.